Ну і зараз напослідок ТЦКшники, поліція віддістали своє, а для нашої влади буде пісня з виконанням моєї дочки.
Е, Хто не знає, це був мій тато. І зараз я хочу заспівати пісню е, для влади, які е, заробляють гроші на війні.
Скажіть, а хто її пісні пише тоді? Хто пісні пише її?
Розбиті бліндажі серед полів, стискають автомат холодні руки. Спитати хочу в деяких панів, як можна в цьому бачити прибутки, згорають соколята у вогні, заради світового гуманізму не заробляйте владу на війні. Нема на світі більшого цинізму, не заробляйте владу на війні. Нема на світі більшого цинізму. Чотири долі обірвав фугас і покалічив усмішки дівочі, а десь в автомобілях контрабас. За лінію повзе посеред ночі, хтось у грошах, неначе у багні, а в інтерв'ю обожнює вітчизну. Не заробляйте владу на війні, нема на світі більшого цинізму. Не заробляйте владу на війні, нема на світі більшого цинізму. Хлопчина, що залишився без ніг, вивчає лабіринт бюрократизму. Не заробляйте владу на війні, нема у світі більшого цинізму, бо повернуться воїни ясні, візьмуть.
За горло кулаком залізним, не заробляйте, владо, на війні. Нема у світі більшого цинізму, не заробляйте, владо, на війні. Нема у світі більшого цинізму.